Вчитель історії з Баранівки представив у Житомирі персональну виставку «Лиш серцем, що б'є у душі». Володимир Кравчук – художник за покликанням, навчався у школі-студії Баранівського фарфорового заводу. Називає себе аматором, хоча це вже далеко не перша виставка митця. З тридцяти п'яти представлених картин більша частина присвячена подіям та героям Майдану. Володимир Кравчук каже, що одна з його улюблених робіт – «Ода радості». Така собі надія на краще після кривавих подій на Майдані.
Я горжуся тим, що я українець. І я на цьому стою. От. І е, я щасливий тим, що живу в такий час, оцей буремний, з, з однієї сторони. От. Я свідок, е, горжуся цим, я свідок трьох революцій. Революція на граніті, помаранчева революція і третя революція гідності. І оце все потрібно просто-напросто зробити якийсь м, певний акцент на цих всіх речах, зробити, можливо, якісь висновки.
Начальник обласного управління культури Юрій Градовський пообіцяв, що на звітному концерті у Києві, присвяченого двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка, роботи Володимира Кравчука будуть відкривати виставку творчих доробків від Житомирщини.
Кращої виставки, чим я побачив в Баранівці, хоча я не очікував цього, повторюсь, ми не бачили ніде в області. І е, коли ми відкрили двері і зайшли у будинок культури, саме ось із цих робіт і почалась виставка.
Творче кредо Володимира Кравчука – малювати картини руками не можна, лише серцем, що б'є у душі. Виставка триватиме до тридцятого липня у фоє обласної бібліотеки імені Олега Ольжича.